Хочу вам розказати арабську казку про Абу-Дабі. Ну, а чого не про Абу-Дабі? Чому б не розказати? Що пишуть про сьогоднішню подію, яка має статися? Пишуть, ну це найоптимістичніше, що якщо все буде добре, то ми побачимо навесні мир. Отак от. Це офіційна версія. А тепер давайте я вам поясню, що це означає, якщо перекласти українською. Це означає, переговори пройдуть успішно, але ніяких результатів не чекайте. Не чекайте ніяких результатів, чекайте повідомлень про те, що все знов дуже гарно рухається, і ми на шляху до миру, і ось-ось скоро це буде. От приблизно це означає. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Так от, ну ви побачили, да, що Трамп заявив про те, що ми ж тепер ем, можемо довіряти Путіну, він виконав всі домовленості е, про тижневе перемир'я енергетичне, хоча всі ми живемо в Україні і бачимо, що перемир'я, якщо і тривало, то тривало пару днів. Але, як я вже пожартував, що у нас же ж на фронті день за три, то, відповідно, два дні помножити на три буде шість, а це вже фактично тиждень. От, і Трамп прямо, як це завжди буває, в такі дні говорить, що ну так ми ж з Путіним в гарних стосунках, він виконує все, що я прошу, і він не може сказати інакше. Чому? Тому що Трамп не Путін. Це Путін може сказати, мене всі дурять, мене всі кинули, і руський народ з оплесками біжить за вождем, якого всі кинули і якого всі обдурили. А американський народ, ну, не дуже любить вождя, якого всі дурять. Тому то він дурить своїх виборців інакше. Він каже, що ми м- все домовились і все виконали. Тим паче, що е, значить, Пєсков сказав, що перемир'я буде, і воно буде тривати до першого числа. І воно так, в принципі, якби і вийшло, значить, відповідно, про все домовились і все добре. Е, про що це говорить? Про те, що Трамп імітує нормальні стосунки з Путіним. Путін імітує, що він же ж, може, просто неправильно зрозумів Трампа, але він же все за. А що робить паралельно Трамп? Ну, не треба думати, що Трамп оце так раз і е, е, розслабився і повірив, що він не, ну, що він не знає, що його обдурили. Він знає, що його обдурили. А що він робить? Він тисне далі на Росію. Багато хто цього може і не помічає. Але от свіжа інформація. Індія не просто скорочує закупівлю е, російської нафти. Це говорили, писали про це раніше, що це буде десь сорок відсотків приблизно. І говорили, що сорок відсотків це не так вже і багато. От, бо Росія, бо, ну, умовно так, якщо розділити, то Китай е, купував понад половину нафти е, цієї е, російської, а Індія десь відсотків сорок. Ну, відповідно, якщо сорок відсотків е, забрати з сорока відсотків, то це десь шістнадцять відсотків виходить. Ну, таке. шістнадцять відсотків погано для Росії, але не смертельно. А тепер ми сьогодні читаємо свіжу інформацію, що насправді в три з половиною рази скорочують кількість російської нафти, в три з половиною рази. А це означає закупівлю, що її скоротять. Ну так, якщо грубо рахувати, це мінус двадцять п'ять відсотків всього, що е, продає Росія. двадцять п'ять відсотків. Це дуже велика сума насправді. Це чверть всього, що продає Росія, і це е, ну, суттєвий удар. Тим паче, що ціни на нафту падають, і вони вже значно нижчі, ніж закладено в російському бюджеті. Ясно, що вони сподіваються, що почнеться війна в Ірані і ціни різко скакунуть вгору. Але щось Трамп не поспішає. Не поспішає. У нього своя гра по Ірану. Тут інше важливо. Я просто поясню, що відбувається з нафтою, наскільки це важливо. Бо дуже проста річ, ми побачили, ага, двадцять п'ять відсотків нафти Трамп, Путін не може продати, значить, от це один удар. Так, це один удар, але це не остаточний і не єдиний удар. Другий удар полягає в тому, що е, тепер для того, щоб продати нафту навіть Китаю, е, Росії доведеться робити більші знижки. Ну, це так завжди буває на рин-, на ринку. Коли в тебе надлишковий і, і неліквідний товар, то тебе його купувати не хочуть. Вони кажуть, ну слухай, давай ще пару доларів скинь і так далі. І це говорить про те, що навіть та частина е, нафти, яка буде продаватися, переважно Китаю, вона буде продаватися ще дешевше. А це, відповідно, ще менше грошей, які отриматиме Росія. І ключове, е, це витіснення з ринків. Ну, тобто, раніше були вагнерівці. Ці вагнерівці займались певними проблемами в певних регіонах, допомагали певним вождям тримати контроль і так далі. І е, вплив Росії на ці регіони був тому, що там були вагнерівці. Коли вагнерівці посунули, вплив Росії в цих регіонах зменшився. Те саме з нафтою.
Коли ти дешево продаєш нафту певним країнам, і вони в тебе її купують, у вас з ними нормальні стосунки, і ти на них можеш впливати. Якщо стається так, що ти випадаєш з ринку і не можеш нічого продавати, а в тебе купує все тільки Китай, ти просто випадаєш з світового ринку і в цьому напрямку. І таким чином, що робить Трамп? Він обрубує можливості для Росії е, впливати хоч на що-небудь. Що таке Росія? Ну, насправді, Росія – це зброя і бензоколонка. Росія може продавати зброю і нафту. Все, більше нічого в неї такого немає. І витіснення Росії з військових різних місць, ну, там, де вона продавала і так далі. І, е, значить, пального, ну, чи не тільки пального, а й взагалі нафти, це призводить до того, що Росія перетворюється в країну, яка торгує тільки з Китаєм, по суті. Ну, ні з ким більше. Європа від цього відмовляється, інші країни теж бояться санкцій. Залишається один Китай. Звичайно, для Трампа це дуже неприємна історія. Він не хотів цього робити. Ми повинні всі прямо сказати, чому. Тому що це посилює Китай, робить Росію залежною від Китаю ще більше. А Трамп би цього не хотів, він хотів би, щоб Росія була незалежною від Китаю. Але сьогодні вибору у нього немає. І я поясню, чому цього не буває. Ну, для вас уже, для своїх, тому що вже коли доходить до восьмої хвилини е, відео, як правило, залишаються тільки свої. Так от я вам поясню. Значить, е, був такий випадок в восьмому році, коли е, Трамп ляпнув дурницю е, на користь Путіна, і ця дурниця виглядала приблизно так. Я більше вірю Путіну, ніж нашій розвідці. Це стосувалося про фальсифікацію виборів. Коли він приїхав в Штати, він зрозумів, що він ляпнув дурницю, йому довелося повним ходом домовитися, доводити, що він не проросійський, він закривав консульства, ну там багато санкцій вводив. Зараз ситуація приблизно та сама. Чому та сама? Тому що всплили плівки Епштейна, і виходить так, що ці плівки говорять про співпрацю Трампа з проросійським агентом. І саме оце є найбільшою небезпекою, не секс. Ну, слухайте, давайте говорити прямо. Чи цікавить американці, в, чим займався, яким сексом і з ким займався Трамп <clears throat> за десять чи за двадцять років до того, як став президентом? Ну, не дуже. Ну, насправді не дуже. І вас так само, от коли каже багато хто, що ми обговорювали це в себе питання, а як ви ставитесь до того, що політик купує жінку і платить їй гроші за секс. Ну, багато і у нас в Україні кажуть, ну так, ну таке, ну, ну купив, ну то що. Трамп, це, для Трампа це найбільший злочин. Знаєте, що найбільший злочин для американців? Це якщо дружина Трампа – це агент Кремля, і вона впливає на Трампа або там іншого когось. А такі випадки в політиці бували часто. І в українській культурі таке часто бувало, коли нашим е, українським відомим класикам ка ге бе підсовувала дружину, яка на них впливала і контролювала, і доносила, і так далі. А тут спливає цікава історія. Виявляється, що Меланія, вона якби була е, познайомлена з Трампом через цього Епштейна. А оце ж соціалістичний табір, славяні, ка ге бе, еф ес бе, Епштейн. Ну, ще цього немає сьогодні прямо, а може вже і є, не можу сказати, як це сьогодні. Але це буде велика хвиля підозр, що, можливо, через Меланію Путін впливав на Трампа. І тому Трампу доведеться доводити <clears throat> дуже сильно, що він не агент Москви. І тут дуже важливо, будемо стежити за цим. Мені здається, що ми зараз будемо заходити в фазу жорстких протиросійських дій з боку Трампа через цей скандал з одного боку, а з іншого боку через наближення виборів. А вибори у них вже скоро, слухайте, вже залишилось дев'ять місяців. І з весни вже повним ходом е, будуть включатися в вибори всі політичні сили, всі агенти. А саме тому і потрібен Трампу мир навесні, і тому про нього всі говорять, що це ніби буде такий мир перед е, виборами, і він зможе його продати як такий мир. Але чи буде цей мир? Зараз ЗМІ продають саму ідею виборів, е, е, миру навесні, ну, як таких, які допоможуть Трампу. Побачимо, я не дуже в це вірю. Чому, я поясню. Е, всі і Сі, і Путін знають, що Трампу повинні, потрібні вибори навесні. Ну, вибори, е, потрібні мир навесні для перемоги на виборах. Питання, е, хоче е, Путін, щоб Трамп став сильнішим, щоб він отримав більшість в Конгресі, Сенаті і так далі? Ні. А хоче цього Сі? Ні.
А хоче цього Трамп? Так. Чи готовий Трамп піти на будь-які поступки, аби це сталося? Так. Чи готові прийняти ці поступки Путін і Сі і таким чином посилити Трампа ще на два роки, який буде їх кошмарити і так далі? Ні. Тому я впевнений, що ні Сі, ні Путін не підуть ні на які пропозиції, навіть найпрекрасніші пропозиції за рахунок України досягнути мира. Не тому, що це погані пропозиції для них, а тому, що ці пропозиції перетворюють Трампа в потужного диктатора ще на два роки, який буде їх кошмарити. А їм це не потрібно. От така моя версія. Підписуйтесь на мій канал, будь ласочка. У мене не було <clears throat> можливості технічної кілька днів вам ставити ці ку ар-коди для того, щоб допомогти хлопцям з батальйону безпілотних систем чотириста двадцять восьмого «Тінь» зібрати гроші на обладнання. Я вам скажу так, залишилось зібрати п'ятдесят тисяч. Загальна сума в зв'язку з подорожчанням кеша, ви знаєте, там комп'ютерна техніка, все це подорожчало, це все базується на базі все-таки комп'ютерної техніки. Ми планували зібрати триста тисяч, а доводиться збирати триста вісімдесят приблизно тисяч. Так от ми вже проплатили два транша, залишився третій транш. Для того, щоб зберегти ціну, я домовляюсь зараз так, що всі гроші, які ми зберемо за сьогодні-завтра, ми всі проплатимо і потім будемо проплачувати кожен день для того, щоб не, не було підвищення ціни. А зібрали, залишилось нам зібрати десь близько п'ятдесят тисяч. Так що, будь ласка, хто може, допоможіть. Слава Україні!